Автоматизація клімату в системі Розумний дім. Що це таке? По-перше, у нас всі прилади зав'язані в один смарт-термостат. Тобто джерело тепла одне, друге, може бути навіть третє, джерело холоду, все є тут. Ось маємо тепла підлога. Ми хочемо, щоб вона була такої температури, вона є такої температури. Ось маємо показник температури в зимовий період. І, відповідно, на той показник, на цей процес працюють ті прилади, які обігрівають. А це теплі підлоги, радіатори, конвектори, канальні фанкойли, канальні кондиціонери, спліти, теплі стіни. Все налаштовується, як воно працює. І маємо ще одну уставку, це на охолодження. Знову ж таки, холодити можуть підлоги, стіни, стелі, спліти, канальні кондиціонери, фанкойли. Привіконні конвектори не зустрічали. Відповідно, ми маємо загальний термостат, ми маємо режим комфорт. В нас при певних подіях, наприклад, ми пішли з дому, відповідно, у нас термостат в екорежимі став, в економному. Ми бачимо, що нічого не працює, хоча зараз на вулиці скільки у нас? 9 градусів. Логіка автоматизації не в тому, що ще й сам термостат працює, а далі підв'язані всі процеси. Наприклад, в нас починає гріти підлога. Це означає, що вмикається або насосна група теплої підлоги, або насос на гребінці. У нас починає працювати холод. Це означає, що якщо холод зав'язаний на якомусь джерелі, яке робить холод, припустимо, тепловий насос, відповідно, тепловий насос заводиться, починає акумулювати холод. І таким чином це не тільки керування от прямо в кімнаті, а це логіка подій, яка має відбуватися, щоб власник отакої системи просто виставив температури, при якому йому комфортно жити, і не переймався решту всіма пристроями, які треба включати, виключати, переводити, перевіряти і так далі.